Десь між словом і ніжним голосом засвітилися ліхтарі. Проросло дивне сяйво колосом у думках сумних звіздарів.
Культура – це все в мові, завдяки мові і через мову.
Кожен факт використання української мови долучає нас до того спільного українського простору.
Щоб зі світом іти по всім світу, щоб палити у серці вогні, щоб на мінних полях росло жито, щоб зникально було війні.
Мова – це наш дім, але він завжди під обстрілом.
Слова ростуть на попелі, бо навіть після спалення щось проростає.
Нам би навчитись радіти упоперек чорній війні. Нам би, та хай вже якось напишуть потім книжки про те, як колись весніло у спалених гніздах птахів. Нам би добути до сонця того, що не спопелить, в повітрі кольору стронцію зловити жадану вість. Нам би навчитись молитись на вервиці темних часів. Нам би забути снитись тим, хто давно відболів. Стелиться хресна дорога знаком нових предтеч. Любов проростає словом. Ангел тримає меч.
Країнка Марія взяла сині очі у квітня, і погасли зорі, воскресли зорі, і освітили мій шлях, і долю, і слово. Те слово, що стало початком пісні про тебе, що, коли тобі співатимуть Барвінкової, упаде перед тебе. Теж на початку було слово. Поки окупанти не зайшли на нашу територію, вони все робили для того, щоб принизити оцей важливий чинник української ідентифікації, щоб принизити мову, щоб зобразити її сільською, щоб зобразити її якоюсь малорозвинутою.
Слово і куля такі подібні і такі ріжні, де межею є життя і смерть. Обоє вбивають. Але коли слово допомагає воскреснути, куля – свідок вбивства і найманець. Плекаймо слово, поки слово оживляє, куля – лише дев'ять грамів свинцю, який завжди можна переплавити в орало.
За нами покоління наших предків, які так само, як і ми, боролися, і що нам нема куди відступати назад. І це дає буквально нам змогу триматися, бо ми тримаємось за це слово.
Мова – це простір любові. Якщо вона зникає, зникає любов.
Дніпро чіпляється руками за чагарі й верболіз і точить хвилю сивий камінь. Спить горілий чумацький віз.
Роса пасе дзвінки, і хата хова за пазуху село, говорить мовчки з Богом ята, і з вітром гомонить крило.
Та знаю, мене колисала калина в калиновім лузі тонкими руками, й калинова кров, як і пісня єдина, горить в моїм серці гіркими зірками.
Читаючи братові над колискою і співаючи колискові пісні, читаючи казки, я, знаєте, ніби поринала у новий, зовсім інший фантастичний світ.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
І в слові, як у зерні, сонце,
І в слові, як у зерні, небо,
І в слові, як у зерні, доля.
Мова – це не лише форма думки, це форма пам'яті.
Це наша земля, означена мовою, травою червневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми, і знаємо, звідки.
Умиваймо словом душу, вмиваймо завжди, змиваймо з неї страх, біду, війну. Умиваймо доти, доки не заграє барвами, жовтими і синіми. А ниті, жовті і сині, пшениці і неба миті, артерії України любов'ю і кров'ю налиті.